На життя ГРУшників Александрова та Єрофеєва готувався замах. В Генеральній прокуратурі кажуть, інформацію про підготовку замаху отримали від розвідки ще шістнадцятого лютого. Відомо, що зловмисники планували ліквідувати росіян під час переміщення їх до суду. Проте сьогодні суд над ГРУшниками подовжився. Російських військових доставили до зали. Засідання розпочалося з новим адвокатом Валентином Рибіним. Через це розгляд перенесли на п'яте квітня, щоб новий захисник зміг ознайомитися з матеріалами справи. Попереднього оборонника Юрія Грабовського досі не знайшли. Однак правоохоронці затримали підозрюваного в організації викрадення адвоката. За словами Анатолія Матіоса, підозрюваний разом зі спільниками викрали адвоката в Одесі, відвезли до Києва та вилучили велику суму грошей з його сейфу. Правоохоронці відпрацьовують декілька версій зникнення адвоката, одна із них – інсценування викрадення.
Ми відпрацюємо декілька, декілька версій, одним з яких є як інсценування, про що свідчить більшість тих доказів, яких ми зібрали. Хоча ми не виключаємо і такого фактору, як побутов, побутова з метою грабунку.
Це один із небагатьох випадків, коли я, мабуть, погоджусь, але ким це інсценування викрадення, це вже питання.